Добрий день! Пропоную приготувати желейний тортик. Всі інгредієнти по грамах в описі під відео. Подрібнюю печиво. Та додаю вершкове масло. Формую корж. Відправляю в морозилку на двадцять хвилин. Перебиваю блендером полуницю з цукровою пудрою. До ягоди додаю сметану та желатин. Суміш виливаю в корж та відправляю в морозилку на двадцять хвилин. Наступний слой: до чорниці додаю цукрову пудру, перебиваю, додаю сметану та желатин. Теж в морозилку на двадцять хвилин. Третій слой. В полуничне желе наливаю двісті п'ятдесят міліграмів теплої води. Має охолонути. Прикрашаю десерт ягодами та заливаю желе. Має стабілізуватися дві-три години в холодильнику. Смачного!